Вітаю вас, шановне панство, слава Україні! Сьогодні до нас потрапили на огляд ось такі елементи формату 18650. Як у нас бачите, тут пише LG Chem HG2. Ці елементи, як заявляється, нові. Вони мають мати внутрішній опір 12 міліом і мають видавати 3000 мА, ну, або 3 ампер години. Дивіться, всі ці елементи, як ми можемо бачити, дійсно не мають слідів ніякої контактної зварки, ніяких слідів використання. На плюсах, мінусах вони чистесенькі. Отже, всідайтеся позручніше і ми розпочинаємо. Давайте перевіримо їхню вагу. 48 грам, 48 грам, 48 грам, 48 грам, 48 грам, 48 грам. Можливо, мої китайські ці ваги кухонні неправильно налаштовані, тому що я би якось заміряв і бачив і 46 грам. Ну, тим не менш, елементи всі однакові. Далі, давайте заміряємо їхній внутрішній опір. Внутрішній опір 12,38 міліом. Напруга 3,65 вольта. Наступний елемент 12,51 міліом. Напруга 3,66 вольта. Наступний елемент 12,34 міліом. Напруга 3,7 вольта. Наступний елемент 12,16 міліом і 3,66 вольти напруга. Наступний елемент у нас 12,13 міліом, 3,62 напруга. І останній наш елемент 12,2 міліом, 3,63 вольти напруга. Давайте зарядимо наші елементи, щоб проводити подальші тести. Як бачимо, напруга на наших елементах в середньому 3,63, 3,64 вольти. Тому виставляємо зараз напругу зарядки 4,2 вольта і обмежимо силу струму в 3 ампери, тому що наші елементи на 3000 мА, тобто на 3 ампери. Я не хочу їх заряджати силою струму більше, ніж 1 С. І так буду перевіряти, чи вони не будуть грітися. Бачимо, напруга наша 4,2 вольта, сила струму 3 ампери. Вмикаємо. А поки заряджаються наші елементи, Я підготував ось ще один такий от холдер. Підпаяв сюди провода, щоб ми могли по черзі, по одному елементі перевірити його ємність. Елементи під час зарядки не гріються, зовсім холодні. Але як бачите, ось на одному під його ізоляцією є якась деформація. Тому не можу сказати, що ці елементи зовсім нові. Так, якщо дивитися по самих виходах, плюсах і мінусах, то ніби як нові. Але ось це мені зовсім не подобається. Як бачимо, наші три елементи споживають вже 740 міліампер. На три елементи це розділити там 200 з чимось міліампер, тобто 0,2 ампера. Ну, бачите, сила струму стрімко падає, тобто акумулятори можна вважати вже заряджені. Тож зараз ми виймаємо ці акумулятори для тестів і закидаємо ось ці три акумулятори теж на зарядку. А поки заряджаються наші елементи наступні три штучки, давайте будемо проводити тести з нашими елементами, які вже зарядилися. Як заявляється продавцем, виробником з продавцем, що дані елементи можуть видавати до 20, а то й більше ампер. Тобто батарейка, в якій 3 ампери, ампер години, може видавати 20 ампер. Я не знаю, наскільки то правда, наскільки ні, але давайте ж спробуємо їх навантажити. Далі беремо наше електронне навантаження. Дивимося, де у нас плюс, де у нас мінус. І що я вам скажу? Мені сикотно трохи нагружати оцю батарейку силою струму 20 ампер, так як там виробник заявляє. Ну, але, думаю, з 5 ампер ми можемо розпочати. А далі, якщо буде все добре, якщо наша батарейка не буде грітися, не захоче взірватися і спалити нам хату, то тоді трошки додамо. Як бачимо, у нас напругу показує 4 вольти. Силу струму я обмежив у 5 ампер. Розпочинаємо наш тест. Ну, дивіться, 5 ампер. 5 ампер тримає легко. 19 Вт знімається з цієї батарейки. Нічого у нас не гріється. Ну, давайте зачекаємо пару хвилин. Друзі, пройшло кілька хвилин. Ну, що я вам скажу, зовсім не гріється, зовсім не гріється, ні провідники, не гріється батарейка. Ну і на 5 амперах мені сумно його розряджати, тож давайте додамо. Давайте додамо. Хочу дати 10 ампер. У нас же заявляється, що може 20 видавати, правильно?
Як бачимо, виставив я 10 ампер. Напруга так як і була 4 вольти, так і зберігається. Давайте розпочнемо тест. На 5 амперах у нас напруга була просіла до 3,8 вольта. Давайте вмикаємо. Ну, що я вам скажу, напруга просіла до 3,6 вольта, але 10 ампер видає 35 Вт знімається з цього акумулятора. Ну, це вже цікавіше. Вже треба почекати кілька хвилин, подивитися, чи він буде грітися, чи не буде грітися. Так само і наші провідники, тому що вони досить тоненькі для 10 ампер. Друзі, пройшло ще декілька хвилин. Ну, що я вам можу сказати? Акумулятор ледь-ледь починає теплішати. Але все ж таки починає теплішати. Порівняно з навколишнім середовищем відчувається пальцями, що він трохи тепліший. Крокодили ось на контактах десь приблизно такої, а може чуть-чуть, може трошки навіть тепліший, ніж акумулятор. Ну тож, давайте спробуємо 20 ампер з нього зняти. Бачимо, я виставив 20 ампер, це вже максимально, що може моє електронне навантаження. Тож давайте побачимо, чи дасть він нам 20 ампер. Вже наскільки він буде грітися, не грітися. Дивіться, 20 ампер. 20 ампер видає. Ну, акумулятор стає тепліший. 60 Вт. 60 Вт видає один акумулятор. Ну, можете собі це повірити. 60 Вт знімається з одного акумулятора. Це досить пристойно, так я вам скажу. Більше навантажити я його не можу, там 20 чи, ну, більше 20 не можу навантажити, 30 чи 40 ампер. Може б він і видав і стільки, але акумулятор вже гріється. Тобто оцих 20 ампер, це в нього пускові струми. Щоб ви розуміли, це не постійні. Тому що при такому навантаженні постійному він може вздутися, може загорітися. Відчувається, як він нагрівається. Нагріваються і наші контакти, тому що провідник не дуже товстий. Все, закінчую я знущання над нашим елементом. Але ж 20 ампер видає, тобто, ну, я результатом задоволений. Далі, давайте візьмемо свіженький елемент, підключимо його до нашого електронного навантаження і перевіримо його ємність. Попередньо давайте скинемо наші лічильники зарядів, щоб можна було зацінити, скільки видасть нам свіженький акумулятор. Як бачимо, заклав я свіженький акумулятор. Давайте змінимо Силу струму, не будемо знущатися над елементами. Ну і виставимо силу струму розряду в 1 С, тобто в 3 ампери. Виставили ми силу струму в 3 ампери. Тож давайте запустимо тест і подивимося, скільки ватт-годин, міліампер годин він нам видасть. Нажимаємо кнопочку ON і тест розпочався. Ще забув вам сказати, ми ж використовуємо наші елементи, розряджаємо наші елементи без БМС плати. Тобто відключення тут не буде по низькій напрузі. Тому я виставив напругу відключення у 2,5 вольти. Саме стільки вказує наш продавець, що це його мінімальна напруга, щоб елемент не деградував. Як бачимо, наша напруга обмежена у 2,5 вольти. Друзі, тест ємності наш завершений. Напруга була просіла на акумуляторі до 2,5 вольт. І наше електронне навантаження відключилося. Як бачимо, видав він нам 2640 мАч або 9 Вт годин. Це непоганий результат, але я знаю, що ці елементи не до 2,5 вольт можна розряджати, а до 2,2 вольти. Тобто, ну, продавець трошки, певно, невірно вказав. Тому ми продовжимо наш тест ємності і вже хай вони просідають до 2,2 вольта. Як бачимо, далі наш тест ємності завершився. Напруга була просіла до 2,2 вольти. Зараз вона вже виросла, так як тест ємності завершився. Як бачимо, наш акумулятор віддав 2747 мАч. До 3000 він не дотягує трохи. Але тим не менш, я вважаю, що непоганий результат. Давайте поставимо наступний наш елемент на тест ємності і спробуємо його розрядити більшим струмом. Давайте виставимо, наприклад, 6 А в 2С. Поставив я обмеження в 6 А, поставив наш свіженький елемент і розпочинаємо тест ємності. Струмом розряду у 6 А, тобто у 2С, для елементу це нормально. Не гріються ні наші контакти, майже не гріється елемент, ледь-ледь теплий. Тобто струм розряду для нього у 2С, тобто в два рази більше його ємності, для цього елементу є нормальний.
Тест ємності нашого акумулятора при силі струму у 6 А завершено. Як бачимо, він віддав 2724 мАч або 8,8 Вт години. Він ледь-ледь нагрівся, тобто тривалий час він може видавати 6 А, йому нічого не буде. А зараз давайте спробуємо розрядити наш елемент силою струму 0,5 С. Можливо, так він видасть нам трошки більше нашої ємності. Вмикаємо наш тест. Як бачимо, наш тест ємності з силою струму в 1,5 А завершено. Акумулятор віддав 2580 мАч або 8,7 Вт години. Поки що це найгірший результат. На цьому завершується наш тест ємності. Зараз ставлю всі акумулятори на зарядку. Підводячи підсумки по наших елементах, що мені сподобалося, те, що вони дійсно можуть видавати 20 ампер в наших піках навантаження. Хоча при 20 амперах вони вже так нагріваються, але тим не менш 20 ампер вони можуть видавати. Що не сподобалося, це є в них розбіжність по внутрішньому опору, а також розбіжність по їхній ємності. Тобто, яким би струмом ми не розряджали, чи в 1,5 ампера, чи в 3 ампера, чи в 6 ампер, більше вони ємності не віддають. Тобто є в них деяка розбіжність по ємності, і можна сказати, що 2600, 2600, 2740, 2720 деякі віддали. Оце їхня ємність. Ну, тим не менш, акумулятори непогані, вони високострумові, так як і заявляється продавцем. На сьогодні в мене все. Був радий бачити вас у себе на каналі. Всім добра, злагоди, миру і до нових відео. До побачення.